Вночі 19 травня на Росії знову було неспокійно. Російські телеграм-канали повідомляли про атаки по нафтопереробних заводах у Слов'янську на Кубані та по аеродрому Краснодарського краю. Доблесне Міноборони РФ повідомило про нібито знищення вночі засобами славнозвісної ПВО 9 ракет «Атакамс» і 3 БПЛА над Білгородською областю. Також повідомляли, що нібито аж 57 дронів було перехоплено або знищено над Краснодарським краєм. Як заявляє влада РФ, один безпілотник упав на території нафтопереробного заводу у Слов'янську на Кубані, але, цитуємо, загорянь не зафіксовано. Водночас телеграм-канал «Астра» писав про вибухи на території нафтопереробного заводу. І вже вранці стало відомо, що цей завод призупинив роботу після дронової атаки. Крім того, про сильний вибух і пожежу на нафтобазі у Виборзі Ленінградської області повідомили жителі міста. При цьому пізніше губернатор області заявив, що, цитуємо, «хлопок на нафтобазі стався у зв'язку з використанням піротехнічних засобів». Крім того, жителі станиці Кущівська повідомляли, що чули звуки БПЛА, а потім понад 40 вибухів у районі військового аеродрому. Ймовірно, працювало ПВО. Російська влада цього не підтверджувала, проте заявила, що виникло локальне загоряння.